Отже, Надю, розкажи про підпал, коли сталося, власне, чи порушено якесь кримінальне провадження?
двадцять п'ятого січня близько першої години ночі надійшло повідомлення від чергового пожежно-рятувальної частини, котрий повідомив про те, що по вулиці князя Володимира горять вхідні двері чотирьохповерхового офісного приміщення. Як ви виїхала на місце події слідчо-оперативна група, з'ясували, що внаслідок підпалу загорілися двері. В приміщенні, в котрому знаходяться одинадцять офісів різних фірм та організацій. Наразі люди телефонують до міліції, скаржаться і просять якнайшвидше встановити зловмисників, бо ж вони вже бояться ходити на роботу і взагалі паралізовано близько п'ятдесяти людей, котрі працюють в даному приміщенні. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною другої статті сто дев'яносто четвертої, це навмисне пошкодження майна шляхом підпалу. Проводиться розслідування, робимо, ще не, особи ще не встановлені, робимо все можливе, аби встановити зловмисників.
Ще не вс... Все, виповняємо план.